Представляємо вашій увазі дієтичну добавку вітамін D3+К2 від торгової марки «Elixir». Вітамін D3 холекальциферол відіграє важливу роль у метаболізмі кальцію та фосфатів і є важливим для здоров'я кісток та зубів. Недостатнє забезпечення вітаміном D3 характеризується зниженням противірусного та антибактеріального імунітету. І навпаки, достатня кількість вітаміну D3 надає імуномодулюючу і протизапальну дії, а також захищає організм від інфекцій. Вітамін К2 менахінон сприяє зменшенню кровоточивості, особливо при травмах. У зв'язку з його участю в остеосинтезі, вітамін К2 сприяє запобіганню розвитку остеопорозу. Дієтична добавка вітаміни D3+К2 може бути рекомендована у раціон харчування як додаткове джерело вітамінів D3 та К2 для збагачення раціону харчування при дефіцитних станах та сприяє нормальній роботі імунної та серцево-судинної систем, обміну речовин, підтриманню нормального стану кісток та зубів, нормальному засвоєнню кальцію та фосфору. Рекомендуємо споживати дорослим по одній капсулі 1-2 рази на день під час прийому їжі. Термін споживання до 4 тижнів. В подальшому можливість повторного курсу узгоджувати з лікарем. Замовляйте дієтичну добавку вітамін D3+К2 від торгової марки «Elixir». Подбайте про своє здоров'я вже зараз.